делаете, молодой закатили человек, мы А ну, как вы можете ну, закатить прилез, машины в прилез. чужой дом? Так, ну, стоять под Чужой дом, параллель. молодой человек, что вы делаете в чужом доме? Вы не имеете права заходить Ой. на эту территорию. Что вы здесь делаете? Шок на Білгородчині в регіоні, у якому люди змушені тікати від путінської спецоперації, яка вже тривалий час, як перейшла частково на територію Росії раптом. Активізувались мародери. Причому мародери зараз не аби хто, а люди у військовій формі. Одчманіти. Ми відкриті к зйомки. Так, що ви здесь робите в чужому домі? чому стоять ваші машини в гараже? Закатили там, чи тут бомбят стріляють в Так, там, хлопці, закатили. ви мозги не робите мені. Бомблять, стріляють, кажуть. Оце так буває. Мені направду сподобалась ось ця Сена. От лежить чоловік у чужому будинку, на дивані, вочевидь, не дуже тверезий, сам там піймав вертольоти, а тут ще й пострілюють та вибухає щось за вікном. Ото дилема. Не знаю, де йому зараз безпечніше. А взагалі, це ж дуже красномовно говорить про росіян та про їхню мораль та цінності, за які так ратує Путін, і до речі. Кумедно, что нещодавно диктатор указал... Сказали, что людей возим, остались самые упертые. Не надо так о говорить. Не надо. Владимир извините, извините. Не смешно. А... Нет, послушайте меня. Не смешно. Но ну, почему не едут? Боятся за свои имущества, за свои дома. Но надо, чтобы поверили в то, что все будет надежно обеспечено. Але в реальности ситуация выходит такая, что от... Жили собі люди на Білгорочні, нікого не чіпали. Почав диктатор свою триденну спецоперацію. Вони раділи. Казали, що Путін президент Міра! Але на третій рік цієї СВО, яка у Кремлі явно йде за планом, росіяни були змушені тікати зі своїх домівок, бо на собі почали відчувати війну. От Повірили, як каже Путін, тому що з їхнім майном, будинками все буде добре. Та воно в безпеці і під надійним захистом. Поїхали. Путін же ж пообіцяв, правда? От потинялися ці люди по розсіюшки, не знайшли собі іншого місця та вирішили повернутися додому. Там, хоч не дуже безпечно, але ж своє. І от заходять вони у свій двір, а там. Твоя машина не твоя, що ти не пойму, що відбувається. Что это за? Елки-моталки. Ну, походу, парни тут уже. Ага. Тут они все. Здравствуйте. Здравствуйте. Ну, а что вы тут делаете, ребят? С вами можно пообщаться по поводу того, где можно найти председателя? Ну, по-счёсно, вот вот этой всей улицы, совет. Я председатель. Дом. О, это очень здорово. Что вы тут делаете? Да мы, собственно, приехали вообще строительным подрядом. О. Вот. Какие вы строительные подряды? Что вы в чужом доме делаете? Строительные подряды? Так мы вас, видимо, и искали как раз. А там есть такие не тварезии, строительные подряды, в шортиках так, в копелюшках ходят, и хуваються від обстрілів, і паралельно ізсим, ймовірно, випивають весь алкоголь алкоголю будинку. І хтось реально з росіян тепер казатиме, що ні ну ви що, ну не могла російська армія на Київщині вивозити туалети та килими. Вони ж не мародери. Нехай тепер такі люди із новою та Волжанкою поспілкуються. Ну або Орськом та іншими містами, які затоплювали декілька тижнів. Там же ж теж мародерили. Ви довзі обезпечити нормальну життя для рядового громадянина Росії. но сами должны работать в условиях, близких к условиям военного времени. Я думаю, что для людей, которые сидят в этом зале, для людей в погонах, это абсолютно очевидная вещь. Я очень на вас рассчитываю. И именно такой работы ждет от вас народ России. Так, народ Росії саме цього від влади і чекає. І знаєте, що я досить показовим? Ну та власне те, що мародерство крадіжки фактично є основним політичним вектором Путіна. Банальний приклад цьому це Буряті. Ми з вами прекрасно пам'ятаємо, що це саме буряти у нас під Києвом активно грабували та знущались над нашими людьми. Потім їх там нагороджували на болотах за це. А тепер Карамар в дії. Днями стало відомо, що Путін фактично віддав управління частину землі бурятії. І знаєте кому та ніколи не здогадаєтесь Китаю і місцеві якось так через це обурюються там. мог подумать, что я доживу до таких времен, когда мою родную бурятскую землю будут отдавать за дарма китайцам и называть это развитие. Давайте простимулируем фермеров бурять. Стимулировать на что? Батрачить на китайцев? На 70 лет им отдают землю с правом льготного выкупа потом этой земли по окончанию срока. И они 5 лет не будут платить налоги с 5500 тысяч гектар земли четырех районов республики Бурятия. Нулевые налоги на доход, на землю, вообще на все нулевые. И потом льготные налоги. Логі Попробуй ти на своїй землі постройка кобізне до тебе задають налогами. А тут пожал китайцям дорогу, всі сторони. Ось так буряти це і буває. Спочатку ви крадете на чужій землі в чужій країні, а потім крадуть у вас тільки вже на вашій землі і у вашій країні. І ще робиться ваша ж влада. Причому на абсолютно законних умовах, як вони про це самі кажуть. А головне, що ж, Путін це ще й не починав. Вони і далі хочуть поглиблювати своє співробітництво з Дзіньпіном. Ну і правильно. ну чому ж не поглиблювати, якщо поглиблюється, правда? Здесь абсолютно нечего комментировать. Китай это абсолютно суверенное государство, мощное государство, которое в состоянии отстаивать и защищать свои интересы. И одновременно с этим это наш близкий партнер. Мы будем дальше развивать наше сотрудничество. Проте і тут навіть є нюанс: російська пропаганда чомусь не сповнена оптимізмом у питанні того, що відносини між Росією та Китаєм будуть покращуватися. Вони на російському телебаченні раптом заговорили про те, що Цзіньпін взагалі не довіряє Росії, та що їм треба зрозуміти, хто вони взагалі такі у довгостроковій перспективі. Он Як Готовиться візит російського президента в Китай. Тобто, ми, звісно, дуже розраховуємо на те, що. Мы сумеем расшить целый ряд проблем, которые есть на связке между Россией и Китаем. Это, прежде всего, платежи, это вопросы трансфера технологий, это вопросы создания совместных технологических э, от, э, открытий. Китай боится, это правда. Китай Алексей, а чего развития. Китай боится? А может, они нам не верят? Есть и такое, но здесь вопрос другой. Ну, потому что в исторической перспективе, ну, а как нам верят? А, нет, нет, вопрос кому, кому нам? О чем речь? Нет, про Путина вопроса вот, нет. Вот. Путину они верят. Путин верит. А если говорить о России? Не, ну, важно, это же всегда вопрос скамейки и вопрос идеологии. То есть, если мы видим ну, скамейку, говорит. которая есть, но вопрос идеологии. Диалогии, у страны да. какая идеология? Китайцы смотрят и говорят, ребят, ну хорошо, а вы о чем? Ми ж так ти не пропустуліролі, ми ж это никак собі не заложили. А вот это очень плохо. І в чомусь ці пропагандисти навіть і праві, оскільки Росія сама не може визначитися, які цінності вони толерують. Бо спочатку вони йшли за колективним заходом, як вони кажуть, казали, що у них там демократія, свобода слова. А потім вже і не така й демократія, але й не диктатура. А потім якось так на білоруському телебаченні, яке з союзною Росії державою. Лунає про те, що диктатура це вже не так і погано. Ну тут насправді не лише Китай, тут і цивілізований світ не знає про те, чого очікувати від Росії у майбутньому, бо це та ще зараза. А поки так, Путін просто у Китаю на побігеньках і прагне заробити більше грошей. Російський диктатор, який у травні планує відвідати Китай, обговорюватиме із Сі Цзіньпіном вирішення проблеми банківських платежів. Зокрема, аналог системи SWIFT для країн BRICS. Про це пишуть журналісти Reuters з посиланням на джерела у російських бізнес-колах, за словами одного зі співрозмовників агентства, бізнес чекає, що після візиту Путіна до Пекіна ситуація з транзакціями через китайські банки може покращитись. Тож з тим підходом, який толерує кремлівська влада, не дивно, що на всіх рівнях російського суспільства таки розвивається та поширюється мародерство і злочинна діяльність. А... Правоохоронцям російським на це байдуже. У них же ж завдання знищувати російську опозицію, а не полювати на реальних злочинців. Владимир Путін голосував би за Юнуковича. Він йоб, ёб... Владимир Путін, щоб ви поняли. Отже, в мене на цьому сьогодні все. Підпишіться на цей канал та поставте вподобайку цьому відео. Традиційно я закликаю вас зберігати холодний розум та продовжувати підтримувати Сила оборони України. Бо зараз це дійсно є найголовнішим. До зустрічі!